Засніму фінішне відео. Ми вже завершили з Сашею. Сьогодні завершили роботи по силікону. Все просиліконено, де должно бути. В примиканнях угли, де може тріснути затірка, а вона там трісне рано чи пізно. Влага може збиратися. Вокруг дверей, там, де примикання до коробки, внизу це все силікон. А там силікон в самому примиканні двох плиток. Унітаз, силікон сірий, дуже гарно він виглядає. Ось, наприклад, он капелька висить, блистить трошки. Але він дуже гарно смотриться, тим більше практично в тон, містами просто в тон із швами, із затіркою цементною. От, наприклад, примикання стіна, умивальник силікон, а там затірочка. Скрізь вокруг ванни теж можна купатися і не переживати, що воно десь там затече. До речі, отам, де плитка ложилась, тут у нас два шари силікону. Коли устанавливалась ванна, там силіконилось, угли силіконились, там, де плитка. Там ще гідроізоляція, потім викладався ряд плитки. І туди ряд плитки силіконилось за неї, і потім слідуючий ряд плитки. Ну, в общем, силікону тут <laughs> нормально, нічого нікуди не потече. От. І пол там гідроізоляція, і теж все должно бути захищено максимально. Купатися можна не переживати. Витяжка працює. Уже туди тяне, бо Богдан лазив на кришу, так кричав, що цей, що аж здуває його туди. Вот, красиве все. Меблі гарні і взагалі зеркало так підсвічує дуже красиво. Дивіться. Ще залишилась тут кімнатка, то вони люди молоді, справляться, все зробиться. Важко назвати це, звісно, <laughs> літньою кухнею, тому що, ну, так, дуже гарно все господарі роблять, планують те, що бажають, то буде їм тут комфортно. Планувалось спочатку вообще отак перестін, ну, отут комната дополнительна, а як ви пам'ятаєте, то було прийнято рішення зробити там ванну кімнату. Тому, можливо, колись будуть робити ремонт в себе в будинку, зможуть тут спокійно пожити. Тут є газова буде плита стоять, зробиться опалення і буде гарне приміщення Проводить час, літом можна жити спокійно. Правда, трошки буде жаркенько, бо не дуже товсті стіни. Ну, вони утеплять з часом, буде комфортно. Отак от, дякуємо, що спостерігали за нашим проектом. Збираємо речі, грузимо все в машину, там Саша носить, не знаю, заберемо все зараз, може і не заберемо, ще столик той треба забрати. Поки що переїдемо на інший об'єкт. Є, ну, є у нас вже там чекають люди. Можливо, сюди ще повернемось, ну, скоріш за все, повернемось, тому що ще треба тут пошпаклювати, ну, то потім колись там положити. Сюди спокійно можна положити якийсь, я ґрунтовку вилив. Спокійно положити якийсь лінолеум, сюди можна ламінат стелити, підлога рівна. Ну, звичайно, саме практичніше це буде плитка, її там і обслуговувати нормально. Ну, в общем, тимчасово можна сюди покласти що завгодно. Тому до зустрічі!